Друзі, доброго дня, здрастуйте! Продовжуємо тестувати програму для автосервісів. Як ви пам'ятаєте, ми вже проговорювали про контакти, продукти, загальні питання проговорювали, переглянули, в принципі, які можуть використовуватися бізнес-процеси і які задачі створюються. І ці задачі всі загалом доступні тут. А тепер ми створимо задачу тоді, коли до нас звертається людина за допомогою. Тобто у нас можуть бути декілька джерел з отриманням таких запитів. Це може бути або телефонні дзвонки, або наш сайт, або телеграм-чат, або Viber. Ну, ті джерела, які у нас будуть доєднані до програми, з якими у нас будуть налаштовані інтеграції. Як ви розумієте, на тестовому сайті це недоступно, але звісно, що це можливо налаштувати безпосередньо для вас, оскільки це додатковий інструмент, який дозволяє автоматизувати ті чи інші бізнес-процеси, ну, повністю або частково. І у поточному відео ми розберемо створення задач тоді, коли ми отримали ось такий запит. Тобто, наприклад, до нас зателефонував клієнт, і ми почали з ним розмову. В такому випадку ми можемо створити задачу, ось, і ми можемо або таким чином створити задачу, тобто натискаючи на цю кнопочку, і безпосередньо в такому випадку ми запустимо відразу заявку. Але це не дуже такий, ну, можливий варіант. І в цьому випадку нам потрібно буде вже безпосередньо тут вказувати ті чи інші дані стосовно розмови з нашим клієнтом. І відповідно фіксувати якісь коментарі. Ну, тобто, по-перше, нам потрібно буде ввести тут VIN-код, якщо у нас нема його, ну і таке інше, інші дані внести і заповнити. Я трошки переформатував послідовність наших полів, щоб було більш зрозуміло, оскільки першу ми вкажемо марку, потім модель, потім дату випуску цього автомобіля, реєстраційний номер, VIN-код і тип першого звернення. Але зараз ми розсмотримо ще один варіант, який, в принципі, нам доступний, і для цього ми використовуємо додаток звернення. Тобто тоді, коли ми до нього переходимо, ось, до речі, ту задачу, яку ми на попередньому кроці створили, ось вона вже тут. І цю задачу ми можемо або дозаповнити даними, які у нас вже в ході розмов, які ми отримали, або просто її можна видалити, або відмінити, або перевести, забрати у роботу. Ну, зараз ми відмінимо для того, щоб скористатися цим і, ну, до речі, відобразити закриті процеси. Ось тут у нас вона вже відмінена стоїть. А запустимо ми задачу ось через такий інструмент. Тобто тоді, коли почали розмову, а у нашому випадку може бути підключена IP-телефонія, в такому випадку цю задачу станемо запускати з спливаючого вікна. Там буде відповідна кнопочка «Створити задачу» як варіант. При цьому у нас буде фіксуватися телефонний номер, і відповідно ми можемо до цього телефонного номеру автоматично створюватись клієнт, і в картці такого клієнта ми можемо відповідно вказати ім'я, там, фамілію, прізвище по батькові і таке інше. Ось, тобто вже в залежності від налаштувань саме спливаючого вікна. Але зараз ми просто розсматриваємо варіант тоді, коли ми вручну запускаємо таку задачу. Тобто запускаємо процес і бачимо, ось таке у нас вікно відкривається. Тут ми згідно зі зверненням надаємо опис згідно з нашої розмови з клієнтом стосовно його потреб. От, та вказуємо дані по запиту, що саме потрібно клієнту. І який у нього автомобіль і таке інше. Тобто, як ви бачите, ось вже саме тут ми бачимо варіанти, які нам потрібно заповнити. Тобто ми можемо, по-перше, вказати тут клієнта. Ну, як ви пам'ятаєте, там у нас був Андрій. Андрій. До речі, тут можна відразу додати Андрій. Потрапляємо до ось такого вікна.
Замовник послуги, наприклад, так. Вказуємо, якщо в нього він представник компанії, в якій він працює, відповідно створюємо компанію. Якщо у нас її нема, вказуємо тут його телефон. Скажу ще один раз, що пам'ятаєте, якщо нам телефонують по IP-телефонії, то картка створиться автоматично. Ну, наприклад, там 38 051 03. Ну, це фіктивний номер. Ось, створимо цей контакт, наприклад. При необхідності можна буде вказати його телефон, якщо ми це або побачити телефон того клієнта, який вже у нас є. Відповідального можемо назначити, тобто тоді, коли ми виставляємо <clears throat> самі задачі, запускаємо, то відповідальними автоматично будемо ми. Ну, в даному випадку, ось бачите, я. І прописуємо тут, наприклад, тип першого звернення. Тобто при розмові з клієнтом ми вияснили, що чули від нього, що він хоче у нас отримати послугу з огляду його автомобіля. Марка його автомобіля, ну, скажімо, це буде Land Rover. З випадаючого списка це ми можемо вибрати. Ну, скажімо, це Defender. Дату випуску ми можемо також тут вказати. Тобто, ну, скажімо, це буде 2020 рік. Ось. Тут ми вказуємо реєстраційний номер автомобіля. Наприклад, це CA 23 43 PA. Ну, я будь-яку інформацію вказую. І тут вказуємо, якщо це потрібно, VIN-код цього автомобіля, якщо нам це справді потрібно і якщо клієнт його пам'ятає. Ну, в принципі, це не обов'язково, але можливо зробити. Зараз ми цього не будемо робити, але ось попередню інформацію вже вказали. До речі, тип першого звернення також не обов'язково тут фіксувати. Тобто ми можемо тут залишити пусте поле, скажімо. Але зробимо так, як ми зробили. Тепер зберігаємо, закриваємо. І при оновленні екрану через F5 ми бачимо, що ось ця задача вже створилася у нас.
Ось вона. І ми тут бачимо ось таку задачку. Її ми можемо або тут відкрити у спливаючому вікні, ось так вона буде виглядати. І бачите, у нас тут назва сформувалася заявка, Андрій замовник, там послуги. Тобто у нас перше його звернення саме за цим моментом. ВІН-код ми не фіксували, а реєстраційний номер у нас зрозуміло, який є. Марка автомобіля Land Rover, модель Defender, дата випуску бачимо, що там можна більш точно вказувати. Ну, ми в даному випадку мали на увазі, що 20-й рік випуску. Реєстраційний номер, якщо б був VIN-код, був би заповнений, і огляд, тип огляду. Тепер, тоді, коли ми розмовляємо з клієнтом, ми можемо, ну, по-перше, ми забираємо цю задачу у роботі, у статус роботі. Як бачите, тоді, коли ми знаходимося у додатку CRM, ну, у тому додатку, який ми запустили, так, то задачка закривається. Якщо ви хочете, щоб задачка не закривалася, ви просто на цій плашці клацаєте колесиком мишки і відкриваєте задачу у такому варіанті, тоді, коли вона не буде ось так от кожного разу закриватися, відкриватися. Тобто тут ви можете працювати з нею постійно. Що додає ось цей блок процедур? Тобто, оскільки ми вже зафіксували тип першого звернення, ось ми відразу розуміємо, що ага, тоді, коли нам треба назначити огляд, відповідно ми натискаємо ось на цю кнопочку. Продовжуємо розбирати. Як бачите, я трошки допрацював ось цей блок процедур, тобто розтягнув кнопочки на весь екран і додав екран дата запланувати. Тобто, щоб ми могли планувати дату огляду, тоді, коли запускаємо під задачу на відповідальних або на ТО, ремонт, або робимо, точніше, ставимо цей автомобіль на постійне обслуговування. Тобто, згідно з логікою нашого бізнес-процесу, з логікою нашої системи, ми можемо, як ви пам'ятаєте, виконувати декілька задач, пов'язаних з обслуговуванням того чи іншого транспортного засобу. Ось. І відповідно до цієї логіки ми можемо і запускати задачі, у яких будуть відповідальні, які виконують ту чи іншу задачу, і Ми можемо запланувати згідно з домовленостями з клієнтом, що саме будемо робити. Оскільки ми зараз розбираємо огляд, ось, наприклад, ми сьогодні приймали замовлення, а з клієнтом домовились о 18 числа об 11, ну, скажімо, там 30. Назначаємо йому дату, на яку буде огляд назначений. І тут можемо написати, що саме там, залишити якісь коментарі додаткові. Тобто це буде чек-лист з коментарями до виконавця цього огляду, що саме необхідно зробити згідно з тою розмовою, яка у нас відбулася. Ну, наприклад, оглянути кузов. Є пошкодження. Пошкодження. Є. Далі, наприклад, клієнт скаржиться на збої роботи двигуна. Тобто таким чином ми робимо чек-лист, за яким буде відбуватися огляд. І тоді, коли, до речі, ось тут у нас є інформація стосовно нашого клієнта, ну, ефемерного, так? Ось, і відповідно тут є там інформація, яка стосується безпосередньо цієї задачі. На протязі там розмови, точніше, тоді, коли буде відбуватися огляд, то ми вже знімемо там VIN-код, отримуємо інформацію від клієнта стосовно документів, які нам потрібно, наприклад, отримати від нього, якщо це потрібно. Ну і відповідно це все можна зафіксувати ще і у формі коментарів до цієї задачі, щоб ми точно розуміли, про що ми розмовляли. Після того, коли ми заповнили всі необхідні поля, ми можемо відповідно запустити огляд, а цю задачу закрити як таку, що виконали. Ще один момент, на який я зверну увагу, ви можете бачити ось зараз саме такий інтерфейс, але тоді, коли будете тестувати, інтерфейс може трошки змінитися, оскільки постійно дороблюємо це рішення, і воно відповідно до тих чи інших доробок може змінювати трошки там конфігурацію. Ну, як ви бачили, що я додаю там або якісь поля додаткові, або вивожу трошки в іншій послідовності ту чи іншу інформацію, таке інше. Тобто це все можливо. Але, в принципі, логіка всіх бізнес-процесів залишається тою, якою вона є. Ну і тобто ось в цьому випадку ми запускаємо огляд. Бачимо, що у нас створилася підзадача як огляд. І знову ж таки ми тут бачимо інформацію, що на статусі новий огляд, там у нас відповідальний назначився, і ми можемо перейти вже до цієї задачі. Якщо ми переглянемо у наших додатках, ось, то тут, перейшовши до цього додатку, можемо нічого не побачити. Але ось тут є можливість обрати всіх відповідальних. Ми відфільтровуємо, і ось ця задача, яку ми зараз створили як підзадачу до цього, у нас вже є. Оскільки ми відповідального там трошки іншу людину назначили. Тобто тоді, коли переходимо сюди, то ось ми бачимо схожий інтерфейс, як у попередній задачі. Ось я ще трошки змінив інтерфейс, більш компактно зробив, щоб у дві колонки у цьому блоці відображалася інформація, яку ми заповнюємо або на попередньому кроці, або вже тут, тоді, коли вручну задачу запускаємо. Ну і ось бачимо, що та підзадача, яку ми створили на попередньому кроці, ось вона у нас тут. Знову ж таки, ми можемо перейти до цієї задачі безпосередньо звідси. Ось тоді, коли натискаємо, то у сусідньому вікні ця задача відкривається. І ви бачите, що у нас ось тут у нас вирисовується ось така стрічка пов'язаних задач. Тобто це батьківська задача з заявкою, а це вже задача безпосередньо, яка стосується наших робот на Огляд. І відповідно у нас є задача. До речі, ми можемо змінити назву для того, щоб це було, і буде вона називатися саме огляд. Зараз я зроблю це вручну, а ви тоді, коли будете отримуєте на тестування цей процес, у вас ця назва буде автоматично виставлятися. І відповідно тоді, коли відповідальний отримує цю задачу до себе, і тоді, коли підходить дата, на яку заплановано було обслуговування, ось він забирає її у роботу і виконує ті моменти, які були оговорені з клієнтом. Тобто отримав машину на огляд, оглянув кузов з пошкодженням, які є пошкодження, переглянув, протестував двигун і залишив відповідні коментарі, які стосуються тих чи інших послуг, які потрібно надати клієнту вже безпосередньо або стосовно ремонту, або стосовно продажу тих чи інших паливно-мастильних матеріалів, або тих запчастин, які потрібно купити, ну і відповідно навіть закупити, виставити задачу на закупівлю тих запчастин, які необхідні. Для цього ось в цьому полі ми можемо обрати саме ті послуги, які ми створили на етапі, коли пропрацьовували товарну номенклатуру. Тобто тут можна вказати і послуги, тут можна вказати і фізичні товари, обрати їх з системи. Ну, наприклад, якщо ми переглянемо, що у нас там за товари були, зараз хвилинку, то побачимо, що там якісь продукти вже є, і спробуємо їх додати. Базові тестові товари, ну ось 221, там послуга з індивідуального пошиву салону. Так, ну давайте ми її спробуємо і додати сюди. Ну, я ж пам'ятаю, переглянув код, тому можу ось таким чином додати, а можу за назвою. Ми бачимо, що послуга коштує там 240 гривень, і відповідно ми, наприклад, виставляємо задачу на продаж цієї послуги.
Для цього ми натискаємо на задачку, на кнопочку «Продаж». Виставляється ось підзадача вже на продаж у відповідному бізнес-процесі. Називається замовлення, там Андрій замовник послуги, і безпосередньо там ми вже зможемо виставити рахунки і таке інше. Але це в іншому відео. Щиро дякую, тестуйте, перевіряйте. Як бачите, ті чи інші процеси, вони дуже схожі, можуть відрізнятися там деякими блоками процедур, але в принципі за логікою налаштування інтерфейсів вони всі дуже схожі. Ну, тобто є блок, у якому є чек-лист, тобто це, що потрібно зробити. Є блок з реальними продуктами, товарами або послугами, які ми надаємо. І за логікою того чи іншого процесу ми можемо це зробити. Є кнопки, які дозволяють створювати підзадачі, от як ви бачите, там в залежності від нашої розмови з клієнтом і в залежності від його потреб. І відповідно до таких задач ми зможемо переходити ось у цьому блоці. Крім того, ось в цьому блоці вказується інформація, яка стосується автомобіля конкретного, який до нас надходить на обслуговування. Тестуйте. Тестуйте, робіть зауваження, робіть для себе замітки якісь, коментарі залишайте. І відповідно до тих результатів тестування, які ви отримуєте, у вас буде 3 дні для безплатного тестування. На четвертий день тестування вже стає платним, але там сума невеличка, але тим не менше вона є. І в ході тестування такого ви вже можете зрозуміти, які саме доробки вам необхідно буде зробити безпосередньо стосовно особливостей вашого бізнесу і вашої роботи. Оскільки в цілому в тій чи іншій галузі використовуються схожі дуже інструментарії і кроки, і дії, але у вас це може відрізнятися. До речі, тоді, коли ми переходимо до ось цього додатку, про який ми вже з вами казали, то ми можемо побачити ось ці задачі і тут також.
Будь-яку задачу ми можемо побачити ось у додатку у відповідному. При цьому ми можемо таку задачку переміщувати по ось так, от таким чином перетягати. Ага, тут же у нас задачка вже закрита, а задачка у нас зараз на огляд є відкритою. Так, до речі, вона у нас знову ж таки всі відповідальні нам потрібно бачити. Ось, бачите, тобто ми задачу можемо ось навіть таким чином перетягати одно відносно одного, і згідно з логікою, там тоді, коли ми виконали роботу, виконали всі дії, ті, які були зафіксовані в чек-лісті, ось, і переводимо, перетягаємо задачку у огляд завершено. Якщо не перетягаємо, то ми можемо і наступним чином перемкнути задачу у той же самий етап. Тобто огляд завершено, це те ж саме, що ось так от її перетягти. Але в такому випадку, тоді, коли ви перемикаєте, ось переходячи з етапу на етап, ви обов'язково залишаєте коментарі, і ви це можете зробити. Відповідно, з клієнтом тут також можна спілкуватися. Якщо у вас, у клієнта, точніше, є, наприклад, емейл або підключена SMS служба, то ви можете відправити безпосередньо з задачі або листа, або смс-ку згідно з тих дій, які ви зробили і що вам потрібно зазначити клієнту. Тестуйте, тестуйте, ставте запитання. Побачення. На зв'язку.